Магазины пристегнули.
Пошли, остальные в туннель. Давай, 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 в туннель.
Строю! И тогда будешь поправлять.
Вперед прикрывай.
Проводилась вправа полоса препятствий для того, щоб у курсантів закалявся військовий дух, військове побратимство, щоб вони розуміли, що виконувати задачі треба не як одна бойова одиниця, а як підрозділ, що треба разом все виконувати.
Максимально низко к земле.
Команда газы. Одеваем противогаз и дальше двигаемся. У нас следующий окоп, после окопа качель. После качели противогаз снимаем. Кто одел, двигаемся дальше.
На даній ділянці були імітація сто двадцятих мін, вісімдесят других, гранат, для того, щоб вони розуміли, що при бойових діях вони не просто будуть проходити це все спокійно, а так само, що може щось прилетіти, щось десь зірватися, для того, щоб в них була більша злагодженість, щоб вони відчували, що військовий колектив – це є одна велика сім'я.
Каска на голове!
Бачили ми, які є моменти, де що треба довчити, показати. Я думаю, ці моменти ми нагонимо і вже будемо випускати курсантів, які дійсно підготовлені до виконання якихось поставлених бойових задач тої або іншої бригади.
Було дуже цікаво. Важко, але цікаво.